І зараз как бы день, і от я просто вот сижу в своїй комнаті і побачила щось странне. Там якісь странні сусіди в моєму домі заселились. Давайте зараз подивимося. Так, він не відкривається, ясно. Що це за сусіди? От він, в принципі, тут має відкриватися. Давайте, і от. Все. Давайте тут закриємо. Тут такі странні сусіди, бо дивіться, що це за страшний будинок. Мені чуть-чуть стрьомно, за давайте зараз цікавенько. Тако полежимо тут, да. А потім давайте подивимось так же. Так же, да. Вже 5 вечора, і за цього скоро вже спати. І мені тут чуть-чуть, знаєте, вечором так, не класненько. Не по кайфу лежать. Як це виключити? Як це виключити? Допустим, давайте зробимо другий цвет хоча б, вот так, да. І давайте зараз прям спустимося і подивимося, що це за будинок. Ну, поки, щоб мені ніхто, знаєте, додому мене не пробрався, то ми быстренько зараз підемо збиратися, вже якби збиратись, так. Така от зацініть мою комнатку від 1 до 10. Фух, пішли. Зараз ми, ребят, з вами подивимось той будинок, той дом, бо він мені каже, чуть-чуть, знаєш, такими, ну, мені кажеться, не з добрими наслідками, з добрими поступками. І з цього давайте зараз попробуємо подивитися. Так, ну давайте постучим, или я напишу йому. Привет. Давайте напишемо, що я твоя сусідка. Напишемо прямо я. Я сусідка. Я твоя сусідка. Я надіюсь, він мені відкриє двері, тому що, знаєте, не по кайфу просто стояти тут. Угу. Я твоя соседка, ты больше мой друг. Я так поняла, це відписали мені, да, це відписали мені. Так, я не поняла чуть-чуть. Это ты обнаглел или это не ты? Давайте подивимося, який нікнейм. Так, що це ти стучишся? Все одно той, хто там живе, тебе не впустить. Если уйдешь, друг. А, це по-любому не до мене. Так, до мене до моєчки я запрещаю йти, банити його не буду, бо, знаєте, чуть не по кайфу банити просто так людей. Що ти хочеш? Ну, типа, да, це мій дом, я тебе туди не пущу. Это мой дом. Это мой дом. Я надеюсь, він понимає цю мову і, в принципі, уйде і не буде использувати баги. Якщо він буде вже использувати баги, я його, звісно ж, забаню. Бо, знаєте, не в кайф, щоб мене банили. Ой, грабили. Давайте поки якось красивенько попробуємо тако підкрастись до нього і поговорити з ним. Давайте подивимося, чи це його домик. Віка. А ні, це взагалі другий чувак. Де він? Ребят, він тільки що на ваших моїх очах був тут. Куди він дівся?
Ой, ребята, странно. От тут якась надпись, давайте прочитаємо. Дуже інтересно прочитати. Хотел. Отель з машинами не можна. Клас! А давайте підемо попробувати туди. Хотел. Отель. Клас! Давайте напишемо. Ха. Є. Хай. Ой, ой, не та. Хей. Давайте напишемо хей йому. Не знаю, чого хей. Блін, я не знаю, як тут буде. Привіт. Ой. Ладно, давайте напишемо hello. Давайте. Hello. Hello. Все, я написала hello. Значит, это мой отельчик, я так поняла. Классно, конечно, ребят. Вот я просто в цьому ролику попала в отельчик. Hello. Я буду в цьому отельчику жить. Hello. Мене хочуть взяти на ручки. Блін, я на руки не берусь, конечно. Конечно, я мала дитина. Ну ладно, давайте вже. Я так поняла, это моя комнатка. Спасибочки, зараз будемо устраиваться, да, ребятки? Ребятусики. Окей, мені подобається. Типу француз, я напишу. О! О, нет. Ладно, давайте спочатку прикрашимо якусь красивеньку мою комнатку, да? Давайте тут поставимо зеркальце. Давайте його вот в синій перекрашимо. Чого ти виключила свет? Яке ти право маєш виключати в моїй комнаті свет? Я не понимаю. Допустим, хай буде. Давайте тут, вот, да, візьмемо тут. Вот, і прикрашимо вот сюди, да? Так буде дуже гарненько. Мені кажется, буде дивитися гарненько. Вот тут, да? Давайте так, тут все. Угу, отлично. Мені подобається. Тепер я хочу тут зробити полички. Давайте. Полички. Будь ласка, не говоріть, що я когось скопірувала. Ладно. Давайте зробимо гірлянди. Ще давайте тут ще, вот тут. Давайте тут, тут. Тут. Отлично. Мені подобається. Давайте ще на віконечко, чуть-чуть, буквально небагато. Все, мені подобається. Все. Тепер давайте зробимо такий коврик. Вот, коврик перекрасимо також в blue колір, в синій колір. Хм. Мгм. Окей, давайте пробуємо тут поставити. Давайте. Мені по кайфу просто все ставити. Хорошо, давайте тепер попробуємо поставити мої чемоданчики, мої вещи, якби. Как бы я тут буду, в принципі, на время, знаєте, щоб для вас видосики интересненькие знімати, то я тут поки буду свої вещи ставити. Свої вещички. Отлично, все, такі от вещички. Тепер давайте попробуємо поставити Ей, мій телефончик. Додо. Що за Додо? Сорян, я не понимаю эту мову. Додо. Додо, Додо, Додо. Ладно, пусть буде Додо. Ну, Додо так Додо. Додо так Додо. Я не знаю, що це означає, але пусть буде Додо. Так як я чуть-чуть зголодніла, я, наверное, піду туди, вниз. Давайте підпишемо, що це моя комнатка, да? Я не знаю, якщо чесно. По чесноку, я не знаю. Як підписати? О, давайте підпишемо. Моя комната. Все, відправити. Моя комната. Это моя комната. Моя комната. Все, всі поняли, это моя комнатка. Окей. Пусть буде. Моя комната, так моя комната. А зараз я хочу піти кушати. Я надіюсь, тут є у вас якийсь ресторанчик, щоб поїсти. Ладно, давайте. У вас есть ресторан? У вас есть ресторан? Давайте ресторан. Кратко напишемо, да? У вас есть ресторан? Ну, потому що, знаєте, голодно трошки тут просто сидіти. Мені ніхто не відповідає, ну, я надіюсь, що мені можна. Привіт. <laughs> Клас. Клас, просто клас. Дайте маю брати собі їжу. Ладно, давайте попробуємо щось поїсти. Давайте в мою комнату піднімемося. Щось поїмо. Так, от у мене тут є бутербродик. Я з собою брала бутербродик. І давайте зараз буду просто їсти такий бідовий бутерброд. Бо мені, в принципі, немає де, знаєте, їсти що. І за цього прямо зараз я буду їсти бутерброд. Ребят, вже 2 часа ночі, а я їм бутерброд. Клас. До мене домой хтось хоче вриватися, но сорянчик, я в отелі. Ладно, я вже поїла. Давайте зараз будемо вже лягати спати, якби, де, знаєте, вже темновато, щоб тако просто ходити. Давайте будемо лягати спати. Угу. Я не поняла. Ні, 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 одеялком вкривати обязательно. Я так бачу, мене ніхто навіть одеялом вкривати не буде. Я буду просто тако собі лежати. Клас, боже, такий класний отель в лапках. Ладно, давайте попробуємо прямо зараз лягти і поспатки. Ну, ребят, так як я не хочу спатки, написала: "Я п'ю води, садись в машину". Угу. Можно есть. Давайте напишемо кратко, ясно і прямо. Що, типу, можна есть, тому що я попросила в них їду, мені ніхто абсолютно нічого не дав. Ладно, це я зайшла в чуже пространство, сорян. Можно есть? Мені хтось буде вообще давати їду? Я тоже. О! О, о, о. О, ребят, отлично. Вони вже всі в піжамках. Я надеюсь, ми сейчас будемо кушати, потому що, знаєте, хочеться їсти чуть-чуть. Кушать можно.
Есть. Можно. Я запишем тако. Ну, ребят, ну це просто капець. Що я буду кушати? Ладно, давайте сейчас щось в пропсах знайдемо і столик знайдемо. Десь тут. О, вот столик. Зараз будемо кушати. Тут, конечно же, не дають. Я не поняла. Це ж вообще-то отель. Я тут живу. Якого фіга мене вообще. Ладно, вибачай за слово. Чого мене вообще звідси забанили, якщо це отель? І типа, ну клас, ребята. Ну да. Вот такий от ролик у нас вийшов. Кому понравився мій ролик, обязательно ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. І отак от. А я зараз піду в свою саму рідну будинку, в свій самий рідний домик, піду спати. Бо знаєте, надоело, коли ти записуєшся в отель, а тобі просто беруть і вишвирюють. Ні-ні-ні, мені такого не треба. Зараз я буду кататися на своїй кресло качалочки. Ладно, що вона модна? Качалочка моя. І, конечно же, говорить з подружкою. Алло, приветики. Придешь до мене сьогодні на ночевку? Ура! Ладно, ребят, кому понравился мій канал, мій відосик, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А так як я зараз дуже сильно голодна, то я, конечно же, піду кушати. Просто пипец, блин. Пипец. Ладно, давайте сейчас попробуем поставити щось вкусненьке, да? Ладно. Що у мене тут є? Угу. О, блінчики. Ну, не давайте блінчики. Давайте поїмо отакі блінчики з м'ясом. Це типа блінчики з м'ясом такі. Вони так називаються, якщо ви не знали. Тепер давайте попробуємо щось сладеньке. Сладеньке пити, бо я хотіла пити. Давайте каву поставимо, кавусю. Все. Я, ребят, цілу ніч просто собі шукала отель. І, знаєте, підвів мені цей отель. Ну, кому понравився мій ролик, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І з вами була YanaCat, і всім пока-пока. Спасибо за активні коменти.